На часі випуск новин чотирнадцятого травня, у студії Роман Вербич. Мої вітання. Солодке життя стане дорогим, цукор виросте в ціні, повідомив волинянам губернатор області Борис Клімчук на щотижневій оперативній нараді. Мовляв, цьогоріч в Україні зменшились площі посіву цукрового буряку, тому ті, хто посадив солодкий корінь, восени добряче зароблять. Говорили на оперативній нараді і про проблемні підприємства Волині, а саме ті, які боргують своїм працівникам заробітну плату. Сума такої заборгованості по області становить більше чотирьох мільйонів гривень. Про це та не тільки дивіться у сюжеті.
Ті волиняни, які цього року посадили багато цукрового буряку, не будуть бідувати, запевняє Борис Клімчук. Мовляв, в Україні солодкого кореню посіяли набагато менше, ніж торіч, тому ціна на цукор, ймовірно, буде високою. Щоправда, скільки коштуватиме солодкий продукт, губернатор ще точно не знає.
Баланс цукру в Україні станом на сьогодні такий, що цукор на осінь буде мати ціну. Буде мати ціну.
Перед святами сім мільйонів гривень отримав обласний фонд розвитку. Як витратити ці кошти, владці вже знають. Їх отримає тубдиспансер, будинок Стравінського, спецшкола у Володимирі Волинському, котельня школи у Ратному та багато інших об'єктів. Втім, губернатор області Борис Клімчук уточнює, що хоч грошей завжди мало, проте натхнення у будівельників, які працюватимуть на цих об'єктах, має з'явитися. За словами Клімчука, таке ж натхнення мало б з'явитися і у дорожників, проте цього не сталося. Тому їхній начальник Анатолій Посполітак і отримав на горіхи. За словами Клімчука, автодорівці працюють тільки кілька днів на тиждень, всі ж інші простоюють. Крім того, дорікнув губернатор дорожникам і про невиконання їх же обіцянок, мовляв, зупинки досі не зробили.
А те, що він Останівки не поремонтував до Пасхи, він забувся. А обіцяв. Що тут, треба тобі асфальт? Останівки поремонтувати? А? Дай, за кошти й дурень зробить.
Натомість начальник служби автомобільних доріг Анатолій Посполітак запевняє, що працівники підпорядкованого йому відомства працюють в поті чола. Мовляв, за останню добу на дороги Волині вони виклали чотириста п'ятдесят шість тонн асфальту. Крім того, вже закінчують роботи на автошляхах біля сіл Дерно та Звірів, а від завтра будуть ремонтувати об'їзну. Згадав Борис Клімчук і про борги по заробітній платі, а це більше чотирьох мільйонів гривень. Щоправда, за квітень сума трохи зменшилась на сто п'ятдесят тисяч гривень. Незмінною вже третій місяць залишається ситуація у підприємств-банкрутів, вкотре згадали луцьке підприємство електротранспорту. Мовляв, ел пе е має борги по зарплаті, проте просить у держави десять тролейбусів. Таке нахабство неабияк обурило волинського губернатора.
Куди ти просиш тролейбуси? В підприємство, яке не може розчиститися з боргами, комунальне підприємство.
Куди ти просиш державні гроші?
Ще більше обурило Бориса Клімчука те, що Луцька міська рада заявляє, що в Тернополі і Рівному теж є борги в тролейбусників. Проте, як виявилось, за словами губернатора, у такій борговій ямі тільки тролейбусні підприємства Луцька та Житомира. Анна Бліннікова, Костянтин Кіц для новин на часі.
Майже двісті вантажівок сміття після травневих свят зібрали у Луцьку комунальники. Під час святкувань лучани поводились не вельми охайно. За словами луцького мера, городяни викидали що завгодно та куди завгодно. Микола Романюк навіть порадив начальнику Ж К П номер сім сміття повертати на подвір'я господаря. За святкові два тижні, окрім того, що смітили, розповіли в мерії, жителі Луцька постійно ще й надзвонювали до муніципалітету. У відділі звернень громадян прийняли майже тисячу телефонних скарг.
Більше сотні лучан скаржились на те, що комунальники не прибирають сміття, яке з'явилось після свят. А от що зникло, поки місто святкувало, це люки зливових каналізацій, бідкались мешканці вулиць Вороніхіна, Грабовського, Шота Руставелі та проспекту Волі. Дискомфорт на свята відчули жителі двадцять четвертого будинку, що на вулиці Кравчука.
Через періодичне затоплення зливовою каналізацією. Там потрібно проводити заміну мережі.
Поки одних топило, розповіла Лариса Карп'як, в других навпаки зникала вода, в інших пропадало світло. Скаржаться лучани на хмару пилу, яка курсує містом. Техніка, яка би мала прибирати, навпаки, лише підіймає бруд у повітря.
Смерч якийсь іде по місту, тільки одна пиль. Перед тим можна поливати. Тобто треба серйозно з цим, хто виграв тендер, говорити. Багато вулиць у нас на сьогоднішній день просто, ну, стидно по них їхати.
Мер поставив комунальникам завдання за десять днів знищити усі зарослі в обласному центрі. Аби скрізь викосити траву, необхідно біля чотирьохсот тисяч гривень. Одразу лякають цифрами виконавці робіт. Ще одна новина – луцькі зупинки громадського транспорту передають на баланс ЖЕКів.
До Дня Незалежності Лариса Миколаївна пообіцяла поставити двадцять нових зупинок. Ну, фінансування за, за гроші я й сам зроблю. Зробимо, будемо шукати фінансування.
А ще Микола Романюк переконує, у Луцьку ще не найгірші в Україні дороги. Втім, на них і витратили у три рази більше, ніж планували.
Не буду називати міста, мав можливість проїхатися по трьох обласних центрах. Ну, чесне слово, коли приїхав в Луцьк, ну, зовсім інша ситуація. По коштах вже, вже ми, як кажуть, як казали в картах, перебор вже у нас такий серйозний.
В липні у Луцьку проведуть міжнародну конференцію, на яку з'їдуться учасники з п'ятнадцяти країн світу на чолі з послами. Усього близько чотирьохсот гостей.
Нам треба тут те, що ми планували до Дня міста, особливо десь по благоустрою, Підтягувати його на липень.
вісімнадцятого та дев'ятнадцятого травня у Луцьку відкриватимуть туристичний сезон. Цьогоріч він співпадає зі святкуванням в обласному центрі Днів Європи. Тож культурне життя лучан найближчими вихідними буде вельми насичене.
Основним інформаційним приводом святкування стане відкриття системи туристичного ознакування міста, яка буде складатися з одинадцяти багатовекторних вказівників, а також трьох світлових пілонів, які будуть розміщені на основних туристичних маршрутах.
В Дні Європи розпочнуться традиційно вже проведення Міжнародної європейської олімпіади, конкурсу знань про Європейський Союз.
Лучан потішить європейське містечко, шкільне євробачення, фотоконкурс та свято Морозива. Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук. Для новин на часі.
Скоро холодна вода буде цілодобово в усіх квартирах обласного центру. Принаймні так обіцяють в мерії. З двадцятого травня ще одинадцять житлових будинків, що обслуговуються бойлерною на Кравчука, забезпечать цілодобовою подачею холодної води. Нагадаємо, двісті будинків не отримували у нічний час цю послугу через низький тиск у внутрішньобудинкових мережах. Аби владнати ситуацію, в міській раді розробили спеціальну програму. З початку її дії подачу води вже налагодили у сімдесяти трьох будинках.
У нас є програма. Програма, на цю програму десь порядка мільйон сімсот потрібно. Це потрібно сорок сім насосів встановити. Ну, там, скажімо, і спеціальне, спеціальне, спеціальне обладнання.
Не встигли покласти, як вже довбуть на вулиці Винниченка, так ремонтували дорогу, що аж заасфальтували водостічні решітки. А тепер ще й з каналізаційними люками повторно пораються. І нічого, що від цього з'являються нові вибоїни. Луцький мер Микола Романюк та міські комунальники в один голос запевняють: цього вимагає процедура.
Відремонтувати дорогу на Винниченка міський голова Микола Романюк обіцяв ще до Великодня. Однак з дня у день там і нині гуркоче техніка та трудяться комунальники.
Ніяких ям на Винниченка немає. Технологія така. Робили місце, де люк, залишили невеличку таку, така от там ямка є, чи, ну, не заасфальтували, там люк під низом. І той, хто фотографує і в інтернеті розміщає, хай прийде пальцем поколупає і попробуєш, там люк є.
А як же тоді водостічні решітки? Деякі з них просто зрівняли з дорогою та й по всьому. Та в заступника головного комунальника міста Миколи Осіюка і на це знайшлось виправдання.
На рахунок водостічних решіток. Ми сьогодні були на місці, ну і, зокрема, нам дзвонили люди і говорили, що там дійсно закладені асфальтом є кілька водостічних решіток.
Знається, по відновленню водостічних решіток, чого воно зараз навіть там працює бригада на Винниченка, то і всі решітки, які там є, всі залишаються. Проблем з водою там не буде. Як не було на Винниченка проблем з водою, все воно туди, там і профіль дозволяє сходити зі, зі сторони ЦУМа, і зі сторони від променя в річку Сапалаївку так само і буде. То і всі решітки залишаються. І ті, що на прихваті стоять, і ті, що там чотири решітки внизу на мостику.
Ну, однак, все-таки було закладені ті
Ну, там не закладені, там досочка просто цього воно лежала, і за... потім їх піднімають на рівень, щоб було було з рівень з асфальту міняється, да.
Ага, зрозуміло. Тобто це випадково, чисто машинально, чи як це зроблено?
Це, ну, є, це не машинально, це було зроблено заклад, як рожича досочка, відповідно, на площу решітки. І закладається, бо ж асфальтоукладчик не буде ж робити якусь дирку, він мусить пройти слой асфальту, тоді вона виймається, відбивається, вибирається асфальт, який там попав в решітку, і, відповідно, решітка піднімається на рівень проїжджого покриття.
Всі роботи по вулиці Винниченка планують завершити вже до кінця цього тижня. В департаменті Ж К Г обіцяють навіть створити цілу комісію, яка й перевірить, чи належно була виконана ця робота. Та, вочевидь, справжній результат з часом відчують все-таки водії. Тоді й дасться чути, за якою саме технологією потрібно латати дороги. Вікторія Притулюк, Рустам Щербачук для новин на часі.
Обікрали державу на два з половиною мільйони гривень. Саме стільки податків одне з луцьких підприємств не сплатило до державного бюджету. А все через неправомірні дії головного бухгалтера, який там працював. Як повідомляють у прокуратурі області, господарським товариством, яке не сплачувало податки до державної казни, здійснюється будівництво житлового будинку за кошти фізичних осіб. На виконання умов договорів особи протягом дві тисячі шостого — дві тисячі восьмого років вносили гроші на банківські рахунки підприємства, а це близько десяти мільйонів гривень.
Однак головний бухгалтер даного підприємства впродовж дві тисячі одинадцятого-дві тисячі дванадцятого років безпідставно, шляхом підроблення документів, відобразив в податкових деклараціях відомості про нібито повернення цим фізичним особам грошових коштів. Хоча досудовим слідством було встановлено, що таких коштів фізичним особам ніхто не повертав. Внаслідок цих неправомірних дій до державного бюджету не надійшло грошових коштів, податків у сумі близько двох з половиною мільйонів гривень. Щодо будинку, то, значить, будинок згідно договору, договорів, укладених з фізичними особами, будується. Він, згідно документації, має бути вже переданий в експлуатацію у цьому році.
Тож житло, за яке заплатили, люди таки отримають. За словами начальника відділу прокуратури області Олександра Синюка, під час досудового розслідування підозрюваний повністю визнав свою вину та добровільно відшкодував двісті тисяч гривень. Обвинувальний акт відносно бухгалтера скеровано до Луцького міськрайонного суду для розгляду по суті. Посадовці, які затримують луцьким дідусям та бабусям пенсію, відбудуться дисциплінарними стягненнями. В управлінні пенсійного фонду міста Луцька порушують права пенсіонерів. До такого висновку дійшли в прокуратурі, коли перевірили інституцію. Держслужбовці затримували переказ пенсії на рахунок Луцького геріатричного пансіонату, а ще заступник начальника цього управління ігнорував усні звернення громадян, не записуючи у картки обліку прийняті по них рішення. Деякі звернення працівники управління взагалі не реєстрували в журналі та не розглядали. Крайніми у численних порушеннях зробили начальника відділу з виплати пенсій та головного спеціаліста відділу організації прийому громадян. Щоправда, притягнули їх лише до дисциплінарної відповідальності. Впродовж року держслужбовці не зможуть бути призначеними на вищу посаду.
Лікарі попереджають, цього року кількість кліщів на Волині зашкалює. Травень-червень – пік активності цих паразитів. Від них страждають і люди, і тварини. Крім того, небезпечні комахи є переносниками багатьох захворювань, зокрема таких як кліщовий енцефаліт та хвороба Лайма. Як вберегтися від небезпечних укусів та що робити, якщо вас таки вкусив кліщ, вже знають наші журналісти.
З початку цього року до травмпункту міської лікарні зі скаргами на укус кліща звернулося двадцять три людини. Перше звернення, пригадують медики, було наприкінці квітня цього року. Зазвичай пацієнти звертаються після того, як побували на природі. Медики розповідають, що знайти кліща у перший день після його попадання на тіло людини майже неможливо, бо він дуже маленького розміру. Крім того, на людину можуть потрапити не тільки дорослі особини цього виду паразитів, а й його личинки. Побачити кліща можна тільки тоді, коли він укусив людину. Тоді паразит збільшується в розмірах. Лікарі ж закликають людей після виявлення кліща не намагатись видалити його самотужки, а відразу звернутись до лікаря.
Як правило, це виходить, що відривається черевце, лишається тільки головка, і потім це набагато складніше його видалити.
Крім того, кажуть медики, кліщі – це переносники багатьох захворювань. Найнебезпечніші з них – кліщовий енцефаліт та хвороба Лайма. Кліщовий енцефаліт – це вірусне захворювання, яке, крім кліщів, можуть переносити й свійські тварини, яких вкусив інфікований паразит. На щастя, такі інфекції не передаються від людини до людини. Що ж до перебігу хвороби, то перші симптоми проявляються переважно через кілька тижнів після укусу кліща. Спочатку, кажуть медики, у хворої людини починається гарячка. Якщо ж вчасно не звернутись до лікарні, може статися інвалідізація пацієнта.
Після респіраторної такої гарячкової форми, легкої форми, можливі наслідки в тому, що хвороба може переходити і в хронічну форму. І в подальшому це тривале перебування вірусу в нервовій системі сприяє виникненню різних форм там, хронічних захворювань центральної нервової системи.
Крім того, небезпечно для людини є й хвороба Лайма, переносником якої теж є кліщ.
Перша стадія характеризується місцевими змінами, тобто в людини на тілі в місці укуса кліща з'являється пляма, яка поступово збільшується в розмірах і може охоплювати, бути в діаметрі до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів.
Пізніше інфекція уражує серцево-судинну систему, нервову систему та шкіру. Щоправда, пляма на шкірі з'являється не у всіх пацієнтів. Хвороба може початися відразу із ураження внутрішніх органів. Крім людей, небезпечний кліщ і для домашніх тварин.
Для тварин вони небезпечні тим, що переносять гемопаразитарні захворювання, такі як піроплазмози. Це вони як заражають як собак, велику рогату худобу, дрібну рогату худобу, коней.
З тварини видалити кліща, кажуть ветеринари, можна і в домашніх умовах.
А можна як механічним способом це його викрутити, є спеціальні фомки такі, викручуються. А можна хімічним, це є припікання, тому що Дихальні шляхи знаходяться на самому заді кліща. Коли перекрите дихання, він само собою відпадає.
Якщо ж тварину, наприклад, собаку, вкусив заражений кліщ, вона стає пригніченою, часто дихає і в неї піднімається температура. Ветеринари кажуть, після виявлення таких симптомів у домашнього улюбленця його необхідно відразу показати ветеринару. Фахівці запевняють, з кліщами можна боротися. Один із таких методів – розорювання землі, бо там знаходяться личинки небезпечного паразита. Проте ліс не зорати, а людям хочеться відпочивати на природі. Щоб захиститися від паразитів, лікарі рекомендують вдягати щільний одяг та закрите взуття, а для тварин купувати спеціальні профілактичні препарати. Анна Бліннікова, Микола Гусар для новин на часі.
І на сьогодні це була остання новина у випуску «На часі». Бережіться кліщів та інших паразитів і будьте здорові. І сподіваннями тільки на хороші новини. Я Роман Вербич. Дякую за увагу. Цікавого вам телевізійного вечора з телеканалом Аверс. До зустрічі.